Селям, ми в Києві в ботанічному саду імені Гришка. І сьогодні тут відбувається дещо особливе. Це фестиваль до Міжнародного дня корінних народів. І сьогодні в центрі уваги корінні народи України – кримські татари, кримчаки та караїми. Сьогодні буде багато музики, будуть танці, буде про мову і культуру. Тож давайте сходимо, подивимось разом. Перша локація найсильніша емоційно. Це листи до вільного Криму. Тут кожен може написати листа зі словами підтримки до кримських політв'язнів, яких Росія незаконно утримує у своїх в'язницях. Але є деякий нюанс. Для того, щоб пропустила цензура цей лист, потрібно обов'язково дотримуватись деяких правил. Я також обов'язково напишу листа, але перед цим дізнаємось, чого ж не можна писати. Скажіть, будь ласка, чого, яких слів не можна вживати в листі?
Це те, що може скомпрометувати, наприклад, політв'язня чи політв'язнену, кому ви пишете. Тобто ні в якому разі не можна обговорювати особисту справу, не казати, що так, ця справа скомпрометована, сфабрикована, коротше, от такі от вони погані, грубо кажучи, бо ви можете дуже сильно зашкодити цьому політв'язню чи політв'язненій. Інший момент, не можна писати про російсько-українську війну і будь-що дотичне до цього. Головне, напишіть прізвище, ім'я цієї людини, якщо ви пишете конкретно, можете дату вказати, і в кінці можете своє прізвище, ім'я поставити, але це все за бажанням.
Угу. Угу.
Нам бажано знати, кому ви конкретно пишете по прізвищу імені.
Ірина Данилович.
Центр події – сцена. Тут і музика, кримськотатарські танці, традиційні пісні і водночас важлива розмова про спадок корінних народів України, про збереження пам'яті.
Це справжній скарб, ярмарка митців. Прикраси, вироби і мерчі створені руками митців. Тут культура відчувається кольорами, орнаментами і дотиками.
Синенький, дуже буде гарно. А може навіть золотистий.
Мені здається, золотистий навіть.
Ну, синій теж дуже красиво. Просто, можливо, він трошки менший.
А вони по розміру відрізняються.
А, да, вони і по формі, і по розміру вони відрізняються. Ого, прям вау. <laughs> Фес – це традиційний жіночий кримсько-татарський головний убір. А, він одягався як в побуті, так і на різні виходи. Все залежало від того, наскільки він там прикрашений, декорований. А, було значення навіть у тому, як ви його носили. Тобто, наприклад, модниці носили його трошки на бік і прямо на брову. Це було, типу, зверх-зверх модно. От, а зазвичай його носили прямо або трошечки назад. Все залежало від того, яка форма обличчя і таке інше.
А ось і фотозона. Це не просто для фото, а ще й для пам'яті. Виставка кримських пейзажів – це як нагадування. Крим не лише територія, а й дім, і він наш.
А тут територія натхнення, майстер-класи. Хочеш зробити щось своїми руками – бери й роби. Тут не питають, чи вмієш. Головне, щоб воно було від душі. Ну, зараз будемо ліпити кулон. Не знаю, що воно вийде. <laughs> Може, щось гарне.
Давайте, головне її завжди змочувати.
Змо- Змочувати, так.
Да. Можете, наприклад, На основі якихось ескізів. Можете скрутити кружечок, наприклад, і його приплюснути, і на ньому вже викладати щось, чи навпаки вирізати різними інструментами.
Угу. А потім воно випалюється.
Да, потім випалюється, і воно буде отакого кольору, як ці барельєфи.
А тут воркшоп із кримськотатарської – унікальна можливість почути, як звучить ця мова, спробувати щось сказати самому.
Таким чином ми поширюємо зацікавленість до вивчення кримськотатарської мови і, можливо, сьогодні бодай одна або у дві людини, в них там щось запалилося, і, можливо, вони після долучаться до вивчення кримськотатарської мови.
В такій атмосфері розумієш головне, що ми разом, що культура – це не щось музейне, це живе, своє, рідне.
І тут, звертаючись до вас, мені хотілося б підняти тему про те, яку роботу здійснює Державна служба України з політики та свободи совісті щодо реалізації і прав корінних народів.
І хоч Крим зараз фізично не з нами, він у нас у серденьку.
І одне з їх прав – це право на реалізацію віросповідання.
До зустрічі у наступному блозі, а ще краще у вільному Криму.
І це точно той виклик, який ми зараз маємо, адже
І це не мрії, це план. Корошкенджі.